Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні повернення нашої традиційної рубрики «Портфель місяця». Розглянемо актуальну ситуацію на криптовалютному ринку. Ну і, звісно, підберемо 10 перспективних активів собі в портфель. Впевнений, що відеоролик буде цікавим та інформативним, тож з вас за традицією підписки на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Розпочнемо за традицією з чарту біткоїна, щоб розуміти загальну ситуацію на ринку, який сентимент і так далі. В принципі, нічого цікавого тут ми не побачимо, волатильність зараз мінімальна, все виглядає так, що великий гравець просто накопичує об'єми після того, як відбулась масова ліквідація і був простріл до 91 тисячі доларів, нічого цікавого не відбулося. Ринок більшою мірою відновився, і біткоін зараз в такому флеті. Те саме можна сказати про альту. В принципі, по біткоїну це навіть не флет, а стабільне ціноутворення, адже він торгується в районі 97 тисяч, а альткоїни знову ж таки показують свою слабкість. Ну, знову ж таки, це не стосується усіх альткоїнів, але більшість. Бачимо, що той же ефір торгується в районі 2700, і знову ж таки ми очікуємо зростання вище. Взагалі ми доволі давно чекаємо перформансу від ефіру, і поки що ми все ніяк його не побачимо. Ну і, звичайно, виною цього є біткоін-домінація. Ми все чекаємо, коли вона нарешті почне падати, але все ніяк ми не можемо цього дочекатися. Тим не менш, є дуже багато передумов для цього. Поки що ситуація виглядає наступним чином, і біткоін-домінація тримається вище позначки в 60%. Ну, звичайно, ні про який ріст альти в такий момент говорити не можна. Сподіваємось, що після ось цієї затяжної проторговки нарешті вона піде вниз, дасть ковток свіжого повітря ефіру і іншим альткоїнам, і нарешті буде дещо веселіша ситуація в наших портфелях. Бачимо актуальну ситуацію в портфелі. Зараз він оцінюється в районі 9 тисяч доларів і бачимо, що мінус складає 30%. Дуже і дуже неприємна ситуація, адже після перемоги Трампа на ось цьому пампі в листопаді профіт складав близько 3 тисяч доларів. Зараз ситуація зворотня, що ж, тим не менш, мусимо з нею змиритися і вірити в кращі часи. Ну, принаймні, доки такі ціни на ринку, я продовжу купувати альткоїни, хоча, звичайно, дещо перебудував свою стратегію, в основний портфель практично не добираю, адже вже все укомплектував. Натомість в рамках рубрики «Портфель місяця» гріх не добрати, буде і для вас контент, плюс я вважаю, що зараз ціни дуже хороші і впевнений, що рано чи пізно ми побачимо відскок.
Класичний вибір — це Ефіріум, його найбільше в нашому портфелі по 2700, гріх не купити. Далі BNB, знову ж таки, вони довели свою профпридатність. Нещодавно відбувався sale від Binance, в рамках якого підписники добре заробили. І ось на фоні цієї новини BNB пампився до 720 доларів. Зараз все виглядає так, що ціна для купівлі не сильно приємна, але не так давно BNB коштував 800 і взагалі впевнений, що дорога до 1000 відкрита і рано чи пізно це відбудеться, це лише питання часу. Тому додаємо BNB, ну і, звичайно, улюблений актив усіх лудоманів, трейдерів, мемів і так далі – це Solana. На пампі з Трампом практично розпродав усю свою Solana. Зараз в мене її майже немає, маю лише декілька штук для фліпів, тож непоганий час, щоб знову ж таки починати накопичувати позицію з розрахунком на якусь хайпову подію. І взагалі Solana по 300 доларів – це тепер не якась волога мрія, і цілком впевнений, що рано чи пізно історія повториться. Далі у нас не менш фундаментальні активи, перш за все це Tron. Знову ж таки, віднедавна став їхнім прихильником, адже розумію, що актив фундаментальний, в них є власна робоча мережа, в рамках якої відбувається мільйони транзакцій кожного дня, плюс подобається себе Джастін Сан, в цього криптоентузіаста постійно є якісь свіжі ідеї, і впевнений, що в майбутньому він буде лише розвивати свій основний проект. Далі у нас Uniswap, топ-1 DEX, величезні об'єми, є партнерство з Binance і так далі. Брав їхній токен як по 6 доларів, так і по 14. Впевнений, що в їхнього токену є хороший upside росту. І наступний проект — це Chainlink. Взагалі показує себе максимально сильно, на усіх просадках тримає ціну. Ми його купляли по 11 доларів, там по 13 і так далі. І після усіх цих укаток, негативних подій, Chainlink показує себе доволі сильно. І я вважаю, що це альфа-поведінка, тому додаю його на 100 доларів. Далі у нас ще один актив, який показує силу, це Ondo. На усіх просадках він фактично тримається на місці, тому бачу в ньому хороший потенціал, сподіваюся, що це наступний XRP. А от актив, який зовсім не показує силу, це ENA, тобто було дуже багато хайпу, що от Трамп додав його в портфель, актив торгувався вище 1 долару і зараз доволі сильний дамп. Тим не менш, вважаю, що це хороша точка для покупки. Якщо у вас ще досі його немає в портфелі, то можете придивитись.
На завершення у нас проект з екосистеми Solana. Дана екосистема мені імпонує, тож вирішив взяти проект Pyus Network. Плюс він дуже сильно вкатався в ціні. Нещодавно біржа Coinbase оголосила про лістинг, що також доволі серйозне досягнення, адже далеко не усі проекти потрапляють на Coinbase, тож вирішив, що от зірки склалися і можна додати в портфель. Ну і наостанок візьмемо Dogecoin. Думаю, тут якісь особливі пояснення не потрібні, це вже далеко не мем-монета, а культовий актив. Впевнений, що за час каденції Трампа в Ілона Маска буде необмежені компетенції, і він ще неодноразово буде пампити даний актив. Тому додаємо Doge також на $100. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Сподіваюсь, відеоролик вийшов інформативним. Зараз нам як ніколи важко в плані холдерських позицій, ринок просів і немає ніякого просвітлення, але впевнений, що лише тоді, коли більшість повністю розчарується в криптовалюті, власне і сформується розворот. Впевнений, що залишилось чекати ще зовсім трохи, тому, як то кажуть, тримаємо щити і віримо в хороше майбутнє. Ну а за традицією я дякую кожному за перегляд і прощаюсь лише до наступних зустрічей.